Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні хочу поговорити про один закон, який вже прийняли. Тобто це не десь там мають вже прийняти, приймуть, не приймуть, точно вже прийняли. Що за закон такий? Закон одинадцять триста сімдесят сім про створення єдиної системи соціальної сфери. Простими словами, тепер в держави з'явиться така, знаєте, величезна просто база, де будуть зібрані абсолютно всі дані українців. Абсолютно всі. Тобто від військового обліку і до даних, вибачте, про медичні довідки, від інформації про транспорт до реєстру нерухомості. Звучить дуже масштабно і звучить наче красиво, як нам це так дають, як нам цю інформацію дають, що держава, мовляв, зможе дбати про громадян, бачити, хто де живе, які має доходи, як допомогти соціально незахищеним людям. Але якщо розібратися трошечки глибше у цій ситу-, ситу-, ситуації, то виникає, знаєте, дуже велика низка таких, я б сказала, небезпечних питань. Давайте розберемося, що це взагалі за система така. Новий закон об'єднує десятки, десятки абсолютно різних реєстрів. Абсолютно різних. Тобто, це і реєстр військовозобов'язаних, і електронна система охорони здоров'я, і податкові бази, і реєстр авто і нерухомості. Так, і реєстр авто і нерухомості. Це і демографічний реєстр, і навіть база перетину кордону. Тобто, фактично, достатньо буде ввести е, ім'я, прізвище людини і одразу видно всю картину. Майно, родичі, податки, коли виїжджав, коли приїжджав, ну, абсолютно все. Е, це така, знаєте, я б сказала, ідеальна мрія для силовиків, чиновників, а також для шахраїв, які туди от зможуть доступ, так, мати до цієї бази. Де будуть зберігатися дані? Найбільш шокуюче, що за законом центри обробки даних можуть розташовуватись за межами України, тобто навіть не в Україні. Тобто інформація про всіх громадян може фізично зберігатись, я не знаю, десь в Європі чи ще далі. Контроль над системою поклали за ес бе у. Тобто, а при Мінсоцполітики ще й створили такий громадський моніторинговий орган на папері для прозорості, але фактично ми розуміємо, що ключ буде у спецслужб, тобто в ес бе у. І тут виникає головне питання. Чому дані українців потрібно передавати аж за кордон? Ну, дивно, правда? Жодна нормальна країна світу такого не робить.
Хто за все це буде платити? <clears throat> Хороше питання. В нас постійно бракує грошей на пенсії, на зарплати, на медицину. А тут раптом держава готова створювати таку мега-мега систему. Відповідь проста. Будуть фінансувати іноземні партнери. Тобто, хто платить, той, вибачте, і замовляє музику. І якщо це фінансується за межами країни, то не дивно, що дані теж планують ем, зберігати за межами країни. І ще одне. В Україні є сімсот шістдесят вісім тисяч невиконаних рішень суддів по соціальних виплатах на суму понад вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Тобто грошей допомогти реально потребуючим нема, а на цифрову клітку виходить, що гроші є. Ну, якось так. Для чого ще все це може використовуватись? Ну, гарне питання, так? Бо навіщо тоді оці всі бази? Ну, навіщо, щоб все це в одне, і це такий, знаєте, я б сказала, вибуховий пристрій. Бо ось люди як сколихнула інформація про те, що там з Дії щось, так, був якийсь витік інформації. І ось, ну, нормальне питання виникає, для чого все це може використовуватись? Дивіться, офіційна версія така, для того, щоб допомагати соціально незахищеним. Але багато людей вже сьогодні думають і про інше. В нас сотні тисяч українців втратили житло через війну. Частина виїхала за кордон. І виникає припущення, чи не створюють таку систему для того, щоб бачити, хто поїхав і в кого лишилося житло. І далі це житло можна використати, ну, я не знаю, наприклад, для, е, я не знаю, для якихось своїх цілей. Ну, це, звичайно, поки що припущення, але сама логіка системи підштовхує до таких думок. Держава бачить все і тоді може, вибачте, розпоряджатись майном на свій розсуд. Висновки. Друзі, в результаті ми отримаємо систему, яка об'єднує абсолютно всі дані про громадян в одну базу. Зберігається десь, можливо, за кордоном, так? Бо, як бачимо, все це фінансуватись буде, так, за, не за наші гроші, а за гроші іноземних партнерів. Тобто, як я вже казала, так, хто платить, той і заказує музику. Тобто, скоріш за все, це буде зберігатись десь за кордоном. Як я вже казала, фінансується іноземцями, тобто контролюється спецслужбою. І потенційно, ну от якщо допомагати е, малозахищеним, от скажіть, навіщо тоді це контролювати спецслужбою? Ну, дуже багато запитань, розумієте, дуже багато запитань, відповідь нема. Тобто е, якось все так. Е, і потенційно все це може бути використано не лише для соцдопомоги, а й, наприклад, для повного контролю і управління, наприклад, тим же майном людей. От і все.
Може бути і таке. До речі, пишіть ваші припущення, для чого все це ще може використовуватися. І взагалі, от хто читав цей закон, от просто пишіть своє бачення того, от, от, от як ви бачите, ну для чого взагалі цей закон, ну для чого він? Бо, знаєте, останнім часом не думаю, що просто так щось приймається і десь щось комусь потрібно від цього закону. Тобто потенційно, як я вже казала, потенційно все це може бути використано не лише для соцдопомоги, а й для того ж, наприклад, повного контролю і управління майном людей. Бо реально багато людей виїхали, а житло тут залишилось. Як нам кажуть офіційно, це називається єдина система соціальної сфери. Неофіційно це може стати реально цифровою кліткою для кожного українця. Ну, от, назву це так, цифрова клітка, бо ну, десь так воно і є. Пишіть, що ви про все це думаєте. У мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.